Друзі, всім привіт! В нас нарешті з'явились в продажі файтери на 40 кінських сил. Версія з кабінами. Хороший, надійний, перевірений часом трактор. Були вони в нас весною на початку літа і з'явились тільки зараз, але з'явились в оновленій модифікації. І забігаючи наперед, я вам скажу, що ціна не змінилась. Як вона була на початку року 9200, так і вона і залишилась. А зміни певні тракторець отримав, і вони будуть для вас таким приємним бонусом. Значить, давайте коротко по основним характеристикам, паралельно я вам покажу, що в ньому змінилося. Значить, КМовський 490 двигун, об'єм 2,5 літра, чотирьохциліндровий атмосферний дизель. Міняйте фільтра масла і буде вам щастя. Ресурсний, класний, надійний дизельочок. Хороша надійна трансмісія, звернень по ній практично в нас не було. Ходить теж довго, міняйте масло і буде вам теж щастя. По резині 7,5 на 16 передня, диск розбірний, задня 11,2 на 28. Отут є момент. Було в попередньому поколінні 11,2 на 24, зараз у нас 28 резина. Ось тут у нас відбулись певні зміни, тракторець став трішки вищий. Паливний бак на 50 літрів, зовнішній, повітряний фільтр мокрого типу, повітрязабірник у нас доволі високо над зоною запилення. Ну і добре. По кабіні. Глобально кабіна всередині не змінилась, все як було зашито таким пластиком сірого приємного кольору. Органайзери розташовані зліва, справа, все зашито, акуратно. Рівна підлога, підвісні педалі. Змінилась у нас панель приладів, вона тепер повністю цифрова. Камера заднього огляду, вона теж була присутня. Плаваюче сидіння, бокова куліса, керування гідравликою, блокування диференціалу заднього моста, повний привід, це все залишилось. Люк, опалювач кабіни, аудіомагнітола, це все присутньо. Реверс, от чесно, я не пам'ятаю, він або був тут на місці вже, або був ще раніше біля сидіння розташований. Боюсь вас дурити, але реверс тепер в цій модифікації біля керма розташований. Тобто такий момент. І по задній частині. Камера з підсвіткою, верхні робочі фари, LED-підсвітка на задніх крилах, примусова задня гідравліка, два зовнішні гідроциліндра тиснуть донизу, є плаваючий режим, додатковий гідророзподільник на 4 гідророзетки, бачок розширювальний на гідравлічне мастило. І з змін в нас тепер задня навіска з крюками, з замками, два комплекти яблук іде, якщо не помиляюсь, і кабіни Fighter тепер йдуть з поперечним брусом. Друзі, ось така комплектація, 9200 умовних одиниць він вартує, ціна не змінилась, комплектація покращилась, гарантія.